Я ні в що не вірю, ні в які пенсії.
Не вірите, так?
Не вірю, бо їх підвищення не буде в цьому році.
Яка була пенсія адекватною, на вашу думку?
Тисяч 15, 4,5. Вистачає на хліб і вивозу.
Хоч би ж 10, то ще туди-сюди, так. А 15 то би було б ще краще.
Я то не вірю в підвищення, але хоча б було 5. Я 43 роки маю стажу, а маю тільки 3 тисячі. Це нереально.
Ну, хай би 7, 8, щоб більш-менш. А то що за квартиру 4 заплатить, чи вже нема.
Якщо по теперішніх цінах, то отак як я отримую 2700, це просто смішно. То мені треба десь в разів 4 більше. Приблизно 11 тисяч. То ще можна вижити чуть-чуть.